Мої вітаннячка, шановне панство! Кар'єра із Манчестер Юнайтед на своєму вирішальному етапі. Вилетіли ми вже із Кубка Ліги, вилетіли ми із Кубка Англії, боремось лише за топ-4 у чемпіонаті, і усе, що нам залишається, єдина наша надія на успіх у цьому сезоні – це Ліга Європи, друзі. Ну і на заваді цього досягнення, на заваді цієї мрії, друзі, на нас вже чекає рубочка із колективом Жозе Моуріньо із Фенербахче у півфіналі. Ну, а взагалі-то тут цікавенько так склалося. Окрім Манчестер Юнайтед, ще дві колишні команди Жозе Моуріньо, Рома та Тоттенхем Хотспур зійдуться у паралельному півфіналі. І можна сказати, що тут зібрався такий собі фан-клуб португальця у півфіналі Ліги Європи. Ну, а ми давайте подивимось на наш шлях та на шлях опонентів до цього етапу. На етапі ліги ми зайняли третю почесну сходинку і вийшли відразу в 1/8 фіналу. А ось команда Жозе Моуріньо, Фенербахче, незважаючи на те, що вони вжарили нас вдома 4-0, зайняли лише 12-ту сходинку. Отож їм довелось грати у плей-офф. Їх першим суперником тут був іспанський Реал Сосьєдад, який вони здолали за сумою двох матчів 4-2. Далі вже ми тут підрубились на стадії 1/8 фіналу, де ми тут були. Ми грали із Мітюландом, розгромили ми просто данців вщент 7-3 за сумою двох матчів. На Олд Траффорді був рахунок 6-1. Ну а Моуріньо там бодався із угорцями, із Ференцварошем, де й здолав їх 4-2. У чвертьфіналах вже було трошечки нам поскладніше. Ми пройшли Галатасарай 4-2 за сумою двох матчів. Ну а турки здолали греків, здолали ПАОК за рахунок виїзної несподівано перемоги 2-0. А тож можна сказати, що трошечки легшим наш шлях був до півфіналу. Ми підходимо до нього у гарній формі, непогано граємо і будемо вважатись у цій дуелі фаворитами, не дивлячись на ту прикру, ганебну просто поразку у третьому турі групового етапу, коли ми просто без шансів на виїзді влетіли 4-0. По складу у нас, як завжди, без змін. Граємо основою: Гьойлунд, Фернандеш, Де Йонг, Рашфорд, Кобі Мейну, Беренгер, Дало, Де Ліхт, Мартінес та Люк Шоу. Ну і на воротах Андре Онана. Ну і я сподіваюся, все ж таки, що зважаючи на нашу форму, зважаючи на те, що ми трошечки вже розігрались у цьому сезоні, ми зможемо відповісти на ту поразку, зможемо помститись, зіграти впевнено і все ж таки залишити позаду, викинути із Ліги Європи Сеу Жозе і зіграти у фіналі цього турніру. І вже небезпечна атака, м'яч у нашому карному майданчику. Вони пам'ятають, як легко вони розбиралися з нашою обороною.
Непогано, а ось це дуже погано. Ен-Несері. Ой-ой-ой, який провал в центрі оборони, як же впевнено, ой, як не впевнено граємо ми, це може бути не тільки пенальті, і червона картка, но просто пробачив арбітр. Хто це був? Лісандро Мартінес. Так, Лісандро ззаду по ногах в'їхав нападнику Фенера. Ну як же невпевнено ми розпочинаємо цей матч. Дуже-дуже невпевнено, дуже невдало в обороні. Але Андре Онана може врятувати початок цієї гри. Ні. Ен-Несері забиває перший м'яч в наші ворота. Ось так, друзі, пенальті. Мікротравма Гьойлунда. І ледь-ледь не від'їхав на червону картку наш центральний захисник Лісандро Мартінес. Ось такий от початок у Турції. Ось такий початок цього півфіналу. Ой же, як тут буде нелегко. Продовжує тиснути просто шалене Фенербахче. Вони відчувають слабкість нашого захисту, відчувають тремтіння в ногах нашого захисту. Високий пресинг від Фенербахче. Да знову ми невпевнено не можемо накрити в центрі поля, і тому м'яч швиденечко доходить до нашого карного. І просто щастить, просто щастить. Бруно, добре, і запускай Гьойлунда, запускай Бруно Гьойлунда, і це шанс! І ми зрівнюємо рахунок, все ж таки помиляється Фенербахче. Ух, все ж таки можна трошечки подихати. Та куди ти там побіг? Максі вривається до нашого штрафного. Мартінес тут впевнено грає, але лише кутовий. Розпочинаємо ми з м'ячем другий тайм. Ну, потрібно нам трошечки вмикатись, забивати другий м'яч. Це небезпечно, тому що ви всі бачили, як впевнено Фенербахче може на виїзді грати. А тому нам потрібно спробувати трошечки вирішити вже зараз підстрахуватись. І Матейш Деліг забиває наш другий м'яч. Як же давно ми не забивали з кутових. Здавалося, вже пофіксили цю фічу Electronic Arts в останньому патчі, але хер там, Манчестер Юнайтед так просто не пофіксити. І Деліхт забиває наш другий. Так. А тепер надійно, будь ласка, у захисті. Деліхт, подивіться, просто вмикається в цю битву. Але наш півзахист дарує м'яч гравцям Фенербахче, Онана ледь-ледь не закидає собі в ворота. Так, давайте без відповіді з кутового Онана. І що там, що там? Ух, на сіточку зверху опускається м'ячик. А ось це шанс на контратаку. Ну побігли вдвох, давайте там. А, як же боляче на це дивитись. Ой, як же боляче дивитись на цей захист. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Погасили пожежу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це не новина, що так легко проходить наш півзахист. Ну і знову дуже небезпечно. Ого. Є там прискорення від Рашфорда. Є вмикання Гьойлунду по центру. Є гол! 3-1. Сюди! Тому що спекотно у нас у карному. А Мартінес вже на жовтій. Ну, Бруно, ну, плеймейкери, така втрата м'яча просто на своїй половині поля, і вона призводить до забитого м'яча. Ну, вже була впевнена у нас перевага, можна було з такою перевагою спокійно вже їхати на Олд Траффорд, але ні, ми все ж таки привозимо собі той м'яч. Ну, і тут тільки на фланг потрібно розвертати. Бруно бачить підключення кого? Мазрауї, Мазрауї! Як же легко ми знову створюємо, відтворюємо, відбудовуємо той гандікап у два м'ячі. 4-2 Манчестер Юнайтед знову попереду. Гьойлунд бачить його ривок Бруно Фернандеш. Нарешті він віддає гарненьку передачу. Гьойлунд та Гарначо. Здається, ні, то був Де Йонг, 13 номер, не забиває Френкі. Мазрауї поїхав додому вже. Зарано, ще зарано. Але зараз можна вже їхати. Пакуємо чемодани, їдемо на Олд Траффорд, друзі, і веземо із собою впевнену перевагу у два м'ячі. Все ж таки ми виграємо у цьому дуже важкому матчі. Він просто шалено для нас розпочався із пенальті в наші ворота. Ледь на червону не присів наш центральний захисник, нагадую вам. Але все ж таки ми взяли себе у руки і накліпали тут купу голів Фенербахче, в шоці Жозе, але подивимося, що там буде на Олд Траффорді. І відразу переходимо, друзі, до матчу відповіді. Пропускаємо гру в англійській прем'єр-лізі. Ми там просимулювали гру із Брентфордом на виїзді. Виграв за нас штучний інтелект із рахунком 2-1. Ну а ми переходимо до матчу відповіді на Олд Траффорді, щоб не втрачати цей нерв, друзі, щоб не втрачати цей переможний настрій. Ну і в паралельному матчі ми бачимо, що інша колишня команда Жозе Моуріньо, Тоттенгем Готспур, здолала ще одну команду колишню Жозе Моуріньо, італійську Рому 2-1. І також впевнено їде до себе додому, до матчу відповіді, як і ми, маючи гандікап. Але, друзі, як ви розумієте, не варто розслаблятись, маючи такий божевільний, в лапках чи не в лапках, не знаю, захист Манчестер Юнайтед. А тож, маючи будь-який гандікап, ми можемо пропустити ще більше голів. А тож, full концентрація на матч відповідь, full концентрація на гру на Олд Траффорд.
Вже третя дуель в цьому сезоні Фенербахче і Манчестер Юнайтед, третя гра, і вперше Жозе приїжджає знову до Манчестеру, приїжджає грати на Олд Траффорд. Його команда знову з перших же секунд, з перших хвилин небезпечно атакує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не варто нам пропускати швиденький м'яч в свої ворота, не варто! О-о-о-о-о-о-о! Ось він, цей божевільний, просто шалений захист. Подивіться, що вони коять просто, що вони витворяють. І туди, в центр, і Бруно буде пробивати. Ен-Несері впевнено йде Фенер вперед. Відчувають вони, що можуть тут забивати і забивати багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же нам пощастило. Так, ну 20 хвилин ми вже пережили вдома. 20 хвилин шалених атак від Фенербахче. І, можливо, це наш шанс. Та ні, ого, Лівакович. Ну і у нас вся надія, вся гра попереду — це закидання на Расмуса Гьойлунда. І ось цього разу він розбирається, віддає, і це буде рахунок 1-0. І за сумою двох матчів 5-2. Ну і тепер зовсім, зовсім спокійно може догравати. Примітивна, але дієва гра в атаці від Манчестер Юнайтед. Ну і поки що ми якось там справляємось у захисті. Ну і знову чекаємо забігання Гьойлунда. Дочекався його Рашфорд. Гьойлунд знову виграє. Ну який же він красунчик. Ой-ой-ой-ой-ой, гарна передача. Не даємо пробити, не даємо пробити. Все ж таки вони пробивають, і все ж таки Онана. Він так хотів, так хотів, що з першого матчу закинути, бляха, цей м'яч в свої ворота. І він це робить. В ближній кут. Просто як гарячий пірожок він закидає. Подивіться. Не даємо ми тут пробити, але ось тут Дало, здається, пробігає повз. Удар у ближній кут. Ну і Андре Онана без коментарів. Ну і продовжує відразу ж на початку другого тайму атакувати Фенер. У нас взагалі-то було що? Півтора моменти у цій грі. Рашфорд тут зараз бачить Беренгера, але встигає захист накривати цей рух. Гьойлунд, Гьойлунд! Ай, не проходить на Бруно передачка. Гьойлунд на ривок Гьойлунду! Ну і той буде...
Який жах! Просто в шоці уся лава запасних Манчестер Юнайтед. Але часу все менше і менше у Фенера, і ось такі вже поспішні дії. Я думаю, будемо без замін вже догравати цю гру. Заважає тут Деліхт чітко пробити по нашим воротам. Ен-Несері розвертається. Ну, розвернутись то він розвернувся, але тут потрібно ще наших мастодонтів захисту переграти. Ого, яка передачка на Гьоюнда. Гьоюнд приймає м'яч, Гьоюнд розвертається, Гьоюнд віддає назад під удар. І ну ось така атака, ось такий удар. Ну все, два голи, я думаю, за 10 хвилин вони нам не заб'ють. Ну і з таким деліктом, то вони нам і жодного не заб'ють за ті 10 хвилин. А ми на контратачках ще побігаємо, побігає. Тут Гьоюнд побігає, побореться. Гьоюнд! Ой-ой-ой-ой. Не дати їм забити ще один м'яч в свої ворота, не програти дома на Олд Траффорд. А чи не було там положення поза грою? Ну, це не має жодного значення, тому що все, зараз гра буде закінчена. Чи ще кутовий буде? Все ж таки хоче арбітр, щоб ми пропустили. Ну все, виносимо, виносимо, і він дає свисток. Ну нарешті вже ми переграли там 5 хвилин майже із однієї доданої. Ну і все, друзі, все ж таки лунає фінальний свисток. Ми святкуємо перемогу. Так, граємо в нічю. Все ж таки Фенербахче непогано відіграв на виїзді. І дуже добре, що ми накліпали їм багато м'ячів там, у Турції. Проходимо ми Жозе Моуріньо, викидаємо ми його за борт Ліги Європи. Ну і чекаємо, хто ж там нас буде вітати у фіналі Ліги Європи. Все ж таки Тоттенгем Готспур здолав Рому 3-2. Вистояли вони, втримали свій переможний рахунок з першого матчу 1-1. Також дзеркально вони відіграли. І на нас чекає англійський фінал 21 травня 25 року. Манчестер Юнайтед, Тоттенгем Готспур, друзі. Ну що ж, вирішальний матч сезону вже у наступному випуску, друзі. Ну а наразі прощаємось з вами. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України та багаточисельні волонтерські рухи. Бережіть себе. Скоро побачимось.